Добрий день, любі діти! Запрошую вас до країни математики. Давайте з вами порахуємо та пригадаємо кількісну та порядкову лічбу. Починаємо кількісну лічбу в прямому напрямі. один, два, три, чотири. А зараз порахуємо в зворотньому напряму. чотири, три, два, один. Молодці! Зараз порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий. Це ми рахували в прямому напрямі. А зараз в зворотньому. Четвертий, третій, другий, перший. У мене є ось такі тваринки. Лисичка, собачка, білочка та півник. Давайте їх порахуємо порядковою лічбою. Перший, другий, третій, четвертий. Хто перший? Лиса. Хто другий? Собачка. Хто третя? Білочка. Хто четвертий? Півник. Скажіть мені, хто четвертий? Півник. Хто другий? Песик. Білка яка по порядку? Третя. Лисичка яка по порядку? Перша. Півник який по порядку? Четвертий. А скажіть, хто перший? Так, лисичка. Молодці. Подивіться, в мене є яблука і лимони. Давайте зараз порахуємо та визначимо, чого більше, а чого менше. Рахуємо яблука. Один, два, три. Скільки яблук? Три яблука. Зараз рахуємо лимони. Один, два, три, чотири. Дітки, скажіть, чого більше лимонів? Чого менше яблук? Наскільки лимонів більше, ніж яблук? Так, на один.
Що треба зробити, щоб у наших лимонів і яблук було порівну? Вірно, додати ще одно яблуко. Давайте порахуємо, скільки яблук. Один, два, три, чотири. Скільки лимонів? Один, два, три, чотири. Тобто ми можемо сказати, що яблук і лимонів порівну по чотири. Скажіть мені, а як ще можна зробити, щоб їх було порівну? Так, ми прибираємо один лимон. Скільки стало яблук? Один, два, три. Скільки стало лимонів? Один, два, три. Тобто яблук і лимонів порівну по три. Молодці. Дітки, подивіться, це у нас геометрична фігура квадрат. Давайте полічимо в ньому кути та сторони. Починаємо лічити кути. Перший, другий, третій, четвертий. Лічимо сторони. Перша, друга, третя, четверта. Скільки їх? Так, кутів і сторін у квадрата по чотири. Викладаємо наш квадрат із лічильних паличок. Один великий і один маленький. Так, спочатку великий, а потім маленький. Яку геометричну фігуру ми виложили? Так, квадрат великий та маленький. Зараз ми з вами порівняємо квадрат та трикутник. <clears throat> Скажіть, вони однакові чи ні? Скільки кутів у квадрата? Чотири. А скільки у трикутника кутів? Три. Так вони однакові? Ні. Що є у них однакове? У них є кути, да? А чим вони відрізняються? Що у трикутника три кута, а у квадрата чотири кута. Молодці! Навколо нас є багато предметів, які схожі на квадрат. Давайте їх назвемо.
Так. Де ми тут бачимо квадрат? Так, у нас віконечко. Знайшли ось тут квадрат. Так, от у нас є мікрохвильова піч. Знайшли ось тут квадрат. Де он? Так, портфель. Тут знайшли квадрат. Так, сторона кубика. Ось тут знайшли квадрат. Хустинка. І ось тут знайшли квадрат. Де він? Ось він, подаруночок. Молодці. Зараз таке завдання. Ми будемо викладати картинку за допомогою лічильних паличок. І так, посередині нашого листочка викладаємо квадрат. Викладаємо квадрат ось так. Так, є. Над квадратом дах. Яка геометрична фігура вийшла? Так, трикутничок. Ліворуч від будинка викладаємо ялинку. Так. Так. І ще дві палички. Ось так. Праворуч від будинка викладаємо дерево. Так, у дерева гілочки дивляться догори. Так. Тепер від будинка до ялинки зробіть вузьку доріжку. Ось так. Від будинка до дерева широку доріжку. Ось так. Ось така у вас повинна вийти картинка за допомогою лічильних паличок. Ви сьогодні добре попрацювали. До зустрічі!